Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, Боже мій, на Тебе я надіявся, щоб не осоромитись мені, та щоб не насміялися з мене вороги мої. І всі, що надіються на Тебе, нехай не осоромляться. Нехай осоромляться ті, що чинять беззаконня марно. Покажи мені, Господи, путі Твої, і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи мене, бо Ти Бог Спаситель мій, і я надіявся на Тебе весь день. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милості Твої, бо вони від віку. Гріхів молодості моєї і несвідомості моєї не пом'яни. З милості Твоєї пом'яни мене, задля доброти Твоєї, Господи. Благий і справедливий Господь, тому дасть закон для тих, що согрішають у путі. Навчить покірливих у суді, навчить тихих путів своїх. Всі путі Господні милість і правда для тих, що шукають заповіту Його і постанов Його. Задля імені Твого, Господи, очисти і мій гріх, бо він великий. Хто той чоловік, що боїться Господа, дасть йому закон у путі, що він вибрав. Душа його у добрі перебуватиме, і насіння його наслідить землю. Підпора Господь для тих, що бояться Його, і заповіт свій Він виявить їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене і помилуй мене, бо я самотній і вбогий. Страждання серця мого намножилися, і з недолі моєї виведи мене.
Споглянь на покору мою та на знеможення моє, і прости всі гріхи мої. Споглянь на ворогів моїх, бо намножилися вони, і ненавистю несправедливою зненавиділи мене. Охорони душу мою і визволь мене, щоб не осоромився я, що на Тебе надіявся. Непорочні і праві прилучилися до мене, бо я надіявся на Тебе, Господи. Визволь, Боже, Ізраїль від усіх страждань його. Розсуди мене, Господи, бо я в непорочності моїй ходив, і на Господа, надіючись, не захитався. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, розпали нутро моє і серце моє. Бо милість Твоя перед очима моїми, і я вподобав правду Твою. Не сидів я в раді легкодушній, і з переступниками закону входити не буду. Зненавидів я збори лукавих, і з безбожними не засяду. Умию між невинними руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб почути голос хвали і оповісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з безбожними душі моєї і з мужами кровожерними життя мого. В руках їх беззаконня, правиця їх повна подарунків. Я ж ходив у непорочності моїй, визволь мене і помилуй мене. Нога моя стояла в правді, у зборах благословитиму Тебе, Господи. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь оборонець життя мого, кого злякаюся? Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє. Як повстане війна проти мене, у ньому маю надію.
Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене. І ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс оселі Його жертву виклику, буду славити й оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм. Не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій. Бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і наклеп сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюсь я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене. З тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за ділами їх, за лукавством намірів їх. Дай їм за ділами рук їх, віддай їм заплату їх.
Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік. Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу й честь. Принесіте Господеві славу імени Його і поклонітеся Господеві у дворі святім Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами многими. Голос Господній у силі, голос Господній у величності, голос Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ливанські, і зробить їх малими, як теля ливанське, і улюблений, як син однорожця. Голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясе Господь пустиню Кадійською. Голос Господа, що управляє оленями і відкриває діброви, і в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі, і буде перебувати Господь, як цар повіки. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Буду величати Тебе, Господи, бо Ти підніс мене і не дав ворогів моїм тішитись надо мною.
Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів із аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві праведники Його і прославляйте пам'ять святині Його. Бо гнів у серці Його, а життя у волі Його. Увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав у достатку моїм, не захитаюся повік. Господи, з волі Твоєї подав Ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиватиму, і до Бога мого буду молитися. Яка користь із крови моєї, коли я зійшов у зотління? Чи буде прах прославляти Тебе? Або чи буде сповіщати правду Твою? Почув Господь і помилував мене, Господь став помічником моїм. Ти обернув плач мій на радість мені, Ти роздер веретище моє і опоясав мене веселістю, щоб співала Тобі слава моя, та щоб не тужити мені. Господи Боже мій, повік я буду прославляти Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо Твоє, поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імені Твого Ти попровадиш мене і прогодуєш мене. Виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо Ти оборонець мій, Господи. В руки Твої віддам дух мій, визволив Ти мене, Господи Боже істини. Ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають. Я ж на Господа надіявся. Буду радуватись і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою і не замкнув мене у руках ворожих, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо скорблю, стривожилося в гніві око моє, душа моя і нутро моє.
Бо зниділо в журбі життя моє і літа мої в зітханнях. Знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільш для сусідів моїх, і страховищем для знайомих моїх. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене. Забули мене в серці, як померлого, став я, немов посуд, що його викинули. Бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Вкупі зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою. А я на Тебе, Господи, надіявся. Я сказав: Ти, Бог мій, в руках Твоїх доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх і від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе. Нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду. Нехай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі. Превелика сила благості Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться Тебе, яку вчинив для тих, що надіються на Тебе перед синами людськими. Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість свою в місті обороннім. А я сказав у нестямі моїй: відкинений я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав Ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе. Возлюбіте Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні. Бадьоріться, і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтесь на Господа. Блаженні ті, що їм беззаконня відпущено і гріхи покрито. Блажен муж, що йому Господь не порахує гріха, і в устах якого немає лукавства.
Коли я мовчав, зістарілися кості мої через те, що я стогнав увесь день. Бо день і ніч тяжіла надо мною рука Твоя. Я став нещасний, наче б загналося терня в мене. Зрозумів я гріх мій і беззаконня мого не затаїв. Я сказав: відкрию проти себе Господеві беззаконня моє, і Ти простив безбожність серця мого. Зате помолиться до Тебе кожний праведник у час слушний. Навіть під час повені вод многих не наближаться вони до нього. Ти пристановище моє в біді, що насіла на мене. Радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене. Навчу тебе і поставлю тебе на путь тую, що нею ходитимеш, зверну на тебе очі мої. Не будьте як кінь і мул, що розуму не мають. Уздечкою й вудилами стягни щелепи їх, коли не наближаються до тебе. Багато кар на грішника, а того, що надіється на Господа, оточить милість. Веселітеся в Господі і радуйтеся, праведні, і хвалітеся всі праві із серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.